За рік до початку чемпіонату з футболу у Львові уклали контракти вже на більше ніж 7 тисяч місць для вболівальників, футболістів та організаторів Євро 2012. У цьому готелі буде розташована місцева штаб-квартира УЄФА. Для цього майже на весь наступний червень тут законтрактовано всі номери.
Номера повинні відповідати площі від 18 і більше квадратних метрів. От, сучасна система кондиціонування, підігріву води. Ну, такі питання круглодобового водопостачання навіть не стоїть, це само собою розуміється.
Тим часом у місцевих гуртожитках передбачили для вболівальників понад 5 тисяч місць.
Прошу. Заходите. Значить, оце один з номерів. Дві кімнати житлові. Одна кімната трьохмісна, друга кімната двохмісна.
Проректор Львівської комерційної академії показує кімнати, законтрактовані для фанів. Тут готові прийняти до 500 людей. Капітального ремонту кімнати не потребують. Варто лише зробити косметичний ремонт, купити постіль і меблі та поміняти труби.
Безумовно, з меблями це все буде аж на другий рік, бо і на цьому році абсолютно немає необхідності. А все, що особливо мережні частини, ну, ми повинні зробити в цьому році.
Очікувана кількість та географія вболівальників буде відома у грудні. Тоді жеребкування фінальної частини чемпіонату визначить, збірні яких країн гратимуть у Львові.